Ну, здравствуй, білокрилка. І прощай, прощавай, бо зараз я заправлю хімію, покажу яку, і попід листками якраз гарно її поприскаю. Будемо прискати Вертімексом. От можна Вертімекс, бачите? Я вже не один рік кліщі, попелиця, білокрилка, тріпси широкого спектру дії. Або можна ось гарний препарат від кліщів Прованто Майт. Це також акарицид, інсектицид. От. Я їх змішую, беру Вертімекс і Прованто Майт на десять літрів води. Отако беремо під листок. Бачите, і де вони ховаються. Отако. Отако. І йдемо отако знизу. Наверх нема чого прискать, вони там не сидять. А отам зараз ми їх всіх протравимо. Тільки знизу. І ще один дієвий спосіб від білокрилки. Але треба кожен день вранці, рано вранці і ввечері, коли сонце зайде, поливати її з шланга холодною водою, змивати. То вона тоді піде, їй не подобається це діло. Таке купання. Отако, бачите? І пішли. О, страшне, що робиться. Так кожну капустину обробляємо. І буде у вас чиста капусточка.